Сотні сортів клематисів поділяються на три категорії, або так звані типи. Ці типи підказують садівникам, коли і як обрізати клематиси в залежності від періоду їх цвітіння. Існують весеннецветущие, літньо або осеннецветущие, а також двічі квітучі клематиси. Вічнозелені клематиси включають кілька видів, які зберігають листя взимку в м'якому кліматі. Трав'янисті види відростають від нових пагонів, а не від листопадних лоз. Ми також розповімо, як і коли обрізати ці типи. Візьміть секатор і приготуйтеся обрізати клематиси або навчіться чекати потрібного часу. Незалежно від пори року або типу вашого клематису, цей посібник для початківців містить усе, що потрібно знати для успішної обрізки. Обрізка нових клематисів. Молоді рослини вимагають особливого догляду в порівнянні з дорослими. Замість рясного цвітіння в цьому році важливо, щоб у них розвинулася потужна коренева система. Легка обрізка після пересадки допомагає клематисам вкоренитися. Тип один. Клематиси першого типу цвітуть пізньою зимою або ранньою весною на торішніх пагонах. Їх листопадні стебла формують квіткові бруньки на початку сезону, які розпускаються раніше більшості інших клематисів. У м'якому кліматі вони можуть цвісти восени або взимку замість весни. Якщо ви щойно посадили такий клематис, обріжте його на п'ятнадцять-тридцять сантиметрів від землі. Переконайтеся, що на кожному стеблі залишилося кілька бруньок, щоб після обрізки з'явилися нові пагони. Наступної зими або ранньою весною знову обріжте рослину до п'ятнадцяти-тридцяти сантиметрів. Залиште дві-три бруньки на стеблі і направляйте нові пагони, щоб вони піднімалися по опорі. Тип два. Клематиси другого типу цвітуть влітку або на початку осені на нових пагонах. Вони більш терпимі до обрізки, так як цвітуть на молодому прирості. Обрізайте нові рослини так само, як клематиси першого типу. Укоротите довгі стебла до тридцяти сантиметрів, залишивши по дві-три нирки на кожному. На наступний рік, до розпускання бруньок, повторіть процедуру. Направляйте нові пагони на опори і дотримуйтесь звичайної схеми обрізки для дорослих рослин другого типу. Тип три. Клематиси третього типу найпродуктивніші, вони цвітуть двічі на рік. Перше цвітіння навесні на торішніх пагонах, друге – пізніше в сезоні на нових пагонах. Хоча ви пожертвуєте частиною квітів, після пересадки їх також варто обрізати, як клематиси перших двох типів. Потім повторіть обрізку на наступний рік і підтримуйте нові пагони. Трав'янисті клематиси.
Трав'янисті клематиси відрізняються від більшості. Вони відростають від підземних коренів і не мають листопадних надземних лоз. Після перших заморозків їх ніжні стебла відмирають до коренів. Ці рослини поводяться як інші багаторічники, ростуть прямо і кущисто. Хоча їх квіти часто менші, ніж у лазячих сортів, вони чудово підходять для невеликих садів. Трав'янисті види не вимагають обрізки після пересадки, крім випадків осінньої посадки. Восени обріжте їх до землі, щоб підготувати до зими. Вічнозелені клематиси. Вічнозелені клематиси зберігають листя взимку, а навесні і влітку дають нові пагони і квітки. Не обрізайте вічнозелені пагони після пересадки. Дайте молодим стеблам рости і направляйте їх по опорах. Обрізка дорослих клематисів. Після двох і більше років зростання клематиси можуть виглядати зарослими. Обрізка дорослих рослин відрізняється від молодих. Визначте тип вашого клематиса і обрізайте відповідно. Тип один. Найкращий час для обрізки клематисів першої групи – після цвітіння. Вони швидко формують нирки для наступного року. Якщо обрізати занадто пізно, можна видалити майбутні квіти. Видаляйте мертві і хворі пагони, проріджуйте слабкі і вкорочуйте інші до сильних нирок. Не переживайте, клематиси прощають помилки і часто цвітуть навіть при неправильній обрізці. Тип два. Оскільки клематиси другого типу цвітуть на нових пагонах, їх краще обрізати ранньою весною, коли починають розкриватися бруньки. У теплому кліматі це може бути осінь або зима, в холодному – рання весна. Просто обріжте стебла до тридцять-сорок п'ять сантиметрів, залишивши кілька бруньок. Тип три. Клематиси третього типу цвітуть двічі, тому їх обрізка складніше. Можна підрізати їх двічі на рік, навесні видаляйте заплутані пагони, а після першого цвітіння сильно обріжте для стимуляції другого цвітіння. Трав'янисті клематиси. Трав'янисті види вимагають мінімальної обрізки. Видаляйте старі пагони восени або навесні до появи нових паростків. Зрізайте їх до рівня землі, нові стебла відростуть від коренів. Вічнозелені клематиси. Обрізайте вічнозелені клематиси після цвітіння. Видаляйте неакуратні пагони до здорових з хорошими листям. Раз в кілька років проводите чистку, видаляючи старі квітки і листя. Найкращий час пізня весна або раннє літо після цвітіння. Основні висновки.
Клематиси різних груп вимагають різної обрізки. Визначте тип за періодом цвітіння та характером росту. Листопадні кучеряві клематиси діляться на три групи. Якщо ви сумніваєтесь, обрізайте після цвітіння, щоб не видалити майбутні квіти. Поширені запитання. Що станеться, якщо не обрізати клематис? Без обрізки ваюнки види можуть стати довгими і зарослими. Вони будуть рости нескінченно, залежно від типу. Можна експериментувати, спостерігаючи за їх максимальною довжиною. Чи відновиться клематис, якщо обрізати його до землі? Так. Для трав'янистих видів це нормально. У кучерявих видів це може затримати цвітіння, але не погубить рослину. Як визначити сорт мого клематиса? На рослинах з розплідників зазвичай є бирка із зазначенням типу. Якщо її немає, зверніть увагу на колір, форму квіток, період цвітіння і тип росту, вічнозелений, трав'янистий або листопадний. Ці дані допоможуть знайти сорт в довідниках або інтернеті.